Ми зібралися сьогодні у стінах цієї святої древньої обителі для того, щоб провести архієрейський собор і на ньому звершити місію обрання предстоятеля Української православної церкви. З цього приводу оголошую Архієрейський собор відкритим. Хотів би спочатку зачитати звернення до Архієрейського собору президента нашої держави Петра Олексійовича Порошенка. Сьогодні в Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі відбувається історична подія обрання предстоятеля самостійної незалежної в управлінні Української православної церкви. На вас покладається особлива відповідальність із сумлінням визначити найдостойнішого архієрея для давньої Київської кафедри, який гідно продовжить праведні труди новопреставленого блаженнішого митрополита Володимира. Ваше зібрання проходить в найскладніший період сучасної України, проливається людська кров, ми потерпаємо від зовнішньої збройної агресії. Така ціна за прагнення наших громадян до гідного життя у цілісній, незалежній, демократичній та процвітаючій державі. За цих обставин надзвичайно важливою є консолідуюча місія церкви у суспільстві, її потужний виховний та патріотичний потенціал. Ми високо цінуємо зусилля релігійних організацій, спрямовані на примирення, духовну і гуманітарну підтримку співвітчизників, і готові до подальшої дієвої співпраці. Бажаю вам плідної роботи, мудрості та миру. Петро Порошенко, Президент України.
Також вітання собору поступило від прем'єр-міністра України Арсенія Петровича Яценюка. Собору єпископів Української Православної Церкви. Всечесні владики, з нагоди початку роботи Собору єпископів Української Православної Церкви прийміть вітання і запевнення в тому, що уряд України і надалі послідовно відстоюватиме принцип свободи совісті і захищатиме фундаментальні права людини. Ваш собор відбувається в час, коли український народ став на захист своєї вітчизни від зовнішньої агресії і терористичних нападів, коли щодня за наше майбутнє гинуть на полі бою кращі сини і доньки України. У ці дні суспільство звертається до церкви за духовною підтримкою, за зміцненням надії, за благословенням на опір ворогу. Громадськість очікує від своїх церковних поводирів жертовності та моральної досконалості, патріотизму, виважених, але рішучих дій заради згуртування суспільства, звільнення наших земель від окупантів і повернення українців до мирної творчої праці. На вас, єпископів, які зібралися в Києві з цілої України, покладається особлива місія обрання нового митрополита Київського, який продовжуватиме справу тих київських митрополитів, які мріяли бачити нашу Україну незалежною, квітучою, а її православну церкву єдиною гідно представленою в Вселенському православ'ї. Бажаю отцям собору рясних Божих благословень, глибокої мудрості і високої відповідальності. З повагою, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Ваше Високопреосвященство, Преосвященства, дорогі співбрати архіпастирі, сьогодні ми зібралися в стінах древньої святині нашої землі, Києво-Печерській лаврі, для спільної молитви та виконання особливої місії обрання предстоятеля Української Православної Церкви. 5 липня 2014 року на 79-му році життя після тривалої важкої хвороби спочив у Господі предстоятель Української Православної Церкви, блаженніший митрополит Київський всієї України Володимир. У неділю 6 липня у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі під головуванням місцеблюстителя Київської митрополитичної кафедри відбулося засідання Священного Синоду Української Православної Церкви. На засіданні було затверджено склад комісії з організації та проведення поховання предстоятеля Української Православної Церкви і створено комісію з прийому майна спочилого.
Тогда уже контролируй микрофон в президиуме просто он передавать на шнуре. То есть это передавать на шнуре не это, поток контролирует.
Священний Синод Прийняв звернення, в якому сповістив єпископат, духовенство, ченців та вірян Української православної церкви про кончину предстоятеля та закликав піднести щирі молитви за спочилого блаженнішого митрополита Володимира. 7 липня 2014 року на площі перед Успенським собором Києво-Печерської лаври була звершена Божественна літургія і чин відспівування блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира, в яких прийняли участь представники помісних православних церков, єпископат та духовенство Української православної церкви. Блаженніший владика був похований біля храму Різдва Божої Матері на дальніх печерах Лаври. В той же день після поховання блаженнішого митрополита відбулося засідання Священного Синоду, який визначив скликати собор єпископів Української православної церкви в місті Києві 13 серпня 2014 року для обрання нового предстоятеля Української православної церкви. На виконання цього рішення ми зібралися сьогодні в стінах Києво-Печерської лаври. Блаженніший митрополит Володимир очолював Українську православну церкву протягом 22 років. Він був обраний на древній престол київських митрополитів 27 травня 1992 року собором єпископів у Харкові. В той же день святійший патріарх Московський і всієї Русі Олексій II видав грамоту, якою благословив митрополита Володимира на предстоятельське служіння в Україні. Його блаженство прибув до Києва 20 червня 1992 року. Резиденцією предстоятеля стала Києво-Печерська лавра, яка і нині є не тільки духовний, але й фактично адміністративний центр Української православної церкви. Роки предстоятельського служіння його блаженства – це період докорінних перемін в житті українського народу, становлення незалежної України та потужного церковного відродження. З 1990 року Українська православна церква є самокерованою з правами широкої автономії. Згідно з визначенням Архієрейського собору Руської православної церкви від 27 жовтня 1990 року Українська православна церква має право самостійно вирішувати усі питання свого внутрішнього життя. До цих питань також відноситься і обрання предстоятеля. Митрополит Київський всієї України обирається собором українських єпископів та благословляється патріархом Московським і всієї Русі.
Права широкої автономії суттєво розширили можливості нашої церкви для звершення спасительного служіння в незалежній Україні. Блаженніший митрополит Володимир доклав чимало зусиль, аби статус, наданий Українській православній церкві у 1990 році, був наповнений реальним змістом. Завдяки його блаженству наша церква активно розвивалася протягом всіх років незалежності України. За роки предстоятельського служіння блаженнішого митрополита Володимира Українська православна церква пережила потужний кількісний зріст. Більш ніж двічі збільшилася кількість церковних громад, у кілька разів зросло число монастирів та скитів, відкрито нові духовні та богословські навчальні заклади, створено сотні паперових та електронних церковних засобів масової інформації. Виходять в ефір теле- та радіопрограми, які висвітлюють події церковного життя. Було суттєво розвинуто і структуру церковного управління. За роки предстоятельського служіння блаженнішого митрополита Володимира було створено низку синодальних установ, які опікуються різними напрямками церковної діяльності. Сьогодні ми впевнено можемо сказати, що роки служіння на Київській кафедрі блаженнішого митрополита Володимира війдуть в історію українського православ'я як важливий період церковного відродження після десятиліть атеїстичного полону. Заслуги його блаженства перед українським народом були високо оцінені і з боку держави. Указом Президента України від 9 липня 2011 року за видатні особисті заслуги в утвердженні духовності, гуманізму та милосердя в суспільстві, багатолітнє сумлінне служіння українському народові з нагоди 45-річчя архієрейської хіротонії та 20-ї річниці незалежності України блаженнішому митрополиту Володимиру було присвоєно звання Героя України з врученням ордена держави. Ми маємо піднести подяку Богу за те, що Він поставив на чолі нашої церкви саме такого предстоятеля. Блаженніший був для всіх нас справжнім духовним батьком. Він завжди щиро приймав нас з нашими радощами та скорботами, завжди підтримував нас молитвою та доброю порадою. І сьогодні нашим святим обов'язком є гідне вшанування пам'яті його блаженства. Я б хотів винести на розгляд собору єпископів низку відповідних пропозицій. Ми всі знали блаженнішого митрополита Володимира як богослова та проповідника. Він залишив значну літературну спадщину. Вважаю святим обов'язком нашої церкви підготувати та видати повне зібрання трудів його блаженства. Пропоную доручити підготовку такого видання синодальному видавничому відділу та Київській духовній академії під наглядом Священного Синоду.
Також пропоную звернутися до влади міста Києва з пропозицією назвати іменем Блаженнішого митрополита Володимира одну із вулиць української столиці та встановити в Києві пам'ятник його блаженству. Відомо, що протягом багатьох років блаженніший митрополит Володимир особисто виділяв кошти для стипендій кращим студентам Київської духовної академії і семінарії. Вважаю, що ми маємо зберегти цю традицію і створити синодальну стипендію імені Блаженнішого митрополита Володимира. Пропоную доручити Священному Синоду найближчим часом створити положення про цю стипендію, а також запропонувати умови конкурсу на проект пам'ятника його блаженству. Сподіваюся, що собор підтримає ці пропозиції. Ці заходи мають зберегти для нащадків світлу пам'ять про блаженнішого митрополита Володимира як видатного церковного діяча та справжнього патріота. Впевнений, що кожен з нас до останнього дня свого життя буде підносити молитви за спокій душі його блаженства. Віримо, що і блаженніший зараз предстоїть перед престолом Небесного Отця та молиться за всіх нас, за нашу церкву, за український народ. Вічна пам'ять блаженнішому митрополиту Володимиру.